Проєкт «Класи безпеки» розширюється та набирає популярності. 11 травня в Шепетівському НВК №1 презентували клас безпеки, який оснащений профорієнтаційними стендами та макетами, навчальними посібниками, інвентарем для протипожежної безпеки та надання домедичної допомоги.
В кабінеті будуть працювати педагоги, а також фахівці пожежних служб, поліції і інших служб. Особливістю такого класу є те, що в ньому матимуть можливість навчатися учні інших навчальних закладів, які знаходяться в місті Шепетівка.
Виділили кошти для того, щоб облаштувати, вмеблювати, придбати все необхідне і форму для дітей, щоб вони не лише теоретично навчалися, а і практично змогли проходити ті чи інші види навчань.
У класі безпеки представлені кілька навчальних зон – мінної та пожежної безпеки, правоохоронної, медичної допомоги, безпеки на воді, психологічного розвантаження та ігрова.
Головна мета класів безпеки – це ознайомити діток з загрозами, які існують в умовах сьогодення. Про ті загрози, які не тільки під час воєнного стану, а які в мирному житті нас оточують загрози. Сьогодні знайомимо діток, в залежності від вікових категорій, підбираємо матеріали, різні дидактичні матеріали, там іграшкова, можливо, форма.
Правоохоронці створили навчальну локацію на подвір'ї ліцею, де повторювали з дітьми правила дорожнього руху та приміряли поліцейський спецодяг.
Крім того, мали можливість показати дітям спеціальні засоби, якими користуються працівники поліції під час виконання службових обов'язків. Ну і найбільший фурор, мабуть, викликав службовий автомобіль. В подальшому плануємо проводити уроки не лише із учнями даної школи, а взагалі запрошувати із інших навчальних закладів для того, щоб проводити превентивні заходи. Це все, що стосується теми булінгу, звичайно, це все, що стосується взагалі правової тематики.
На кожній локації учні знайомилися зі специфікою роботи фахівців різних служб безпеки.
Освіта розуміє, що без такої практики, без того, що діти можуть все пощупати, потрогати, практично займатися на дворі, практично займатися і, мало того, ще долучати до цієї освітньої роботи самих дітей, тобто членів дружин юних пожежних рятувальників, які вже набралися цього досвіду від справжніх пожежних і вже дітям на дитячій мові розказують основні правила безпеки.
Команда дружини юних рятувальників пояснювала своїм одноліткам специфіку рятувальної справи.
Ми показували учням школи спецобладнання та для чого вони призначені.
На завершення рятувальники влаштували фаєр-шоу та на практиці показали, як правильно гасити пожежі. У районі це вже четвертий освітній заклад, де створено таку безпекову локацію. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.